В Україні розпочався тиждень імунізації. У цей час спеціалісти зазвичай закликають населення щепитися та більш ретельно стежити за своїм здоров'ям. Цього року такі заклики ще більш актуальні, адже через війну ризики поширення вакцинокерованих хвороб зростають в рази.
Кір, краснуха, епідемічний паротит, поліомієліт, дифтерія, кашлюк можуть швидко поширитися і загрожувати як дітям, так і дорослим. Тому саме імунізація є одним із найбільш успішних і економічно ефективніших профілактичних заходів в системі охорони здоров'я. Майже 300 пунктів щеплення працює на сьогодні на території Закарпатської області. Ми їх не згортали, тому в цих пунктах можна отримати щеплення як проти рутинної вакцинації згідно календаря щеплення, так і від вакцинації ковідної. Наші переміщені українці можуть щепити дітей в будь-якому із цих пунктів, і при цьому декларація може бути не заключена із сімейним лікарем на території Закарпатської області.
Медики закликають усіх проходити обстеження та не забувати про рутинну вакцинацію. Зокрема, досі в Україні відбувається щеплення від ковіду, адже ця хвороба нікуди не зникла. За статистикою, щороку кількість щеплень від COVID-19 на Закарпатті знижується, а кількість людей – ні. І якщо не проводити повторні щеплення, то окрім війни матимемо ще й повернення пандемії.
Що ж нас насторожує? Ми ж розуміємо, що особа може вважатися захищеною від важкого перебігу ковіду, якщо вона має так званий первинний вакцинальний комплекс, якщо вона має дві дози дводозної вакцини або одну дозу однодозну, як, до прикладу, Дженсонс, і має перший бустер, тоді ми вважаємо, що така людина має достатнього захисту для того, щоб перебіг її хвороби був середній, легкий і дозволяє уникнути ускладнень і летальних випадків. Разом з тим ми розуміємо, що у регіоні завершили вакцинальний комплекс 346 тисяч 897 осіб, але наразі тільки 71 тисяча 928 пацієнтів отримали перший бустер, і ми можемо вважати, що вони є захищеними.
Щепити від коронавірусу можна і підлітків та дітей від 5 років. Для цього на Закарпатті наявні спеціальні дози вакцин. Також серед дітей почастішали випадки захворювання на паротит, тобто свинку. Цю хворобу можна легко не допустити, якщо вчасно провакцинувати дитину. Якщо щеплення ігнорувати і дитина таки захворіє, то є високий рівень ускладнень – глухоти, менінгіту, енцефаліту, безпліддя у хлопчиків.
В цьому році в нас виявлені 4 випадки кашлюка і аж 77 випадків епідпаротиту. Тут дуже серйозний цей рівень захворюваності епідпаротитом і захворювання нелегке. Із цих усіх 77 випадків майже 70% становлять діти.
Також 24 випадки епідпаротиту серед дорослих. Серед дитячого населення найбільш вразливими виявилися діти від 5 до 14 років. І саме в цих вікових групах зареєстровано майже половину всіх випадків, це 38 із 77. Ну, варто нагадати, що захворювання епідпаротитом може викликати такі важкі ускладнення, як менінгіт, енцефаліт, захворювання підшлункової залози, глухоту. І дуже небезпечним є для хлопчиків, яких в майбутньому може призвести до безпліддя.
У рамках цієї акції спеціалісти закликають усіх українців звернутися до своїх сімейних лікарів та переглянути карти імунізації. Так ви дізнаєтесь, чи не пропустили якесь рутинне щеплення, наприклад, від ковід-19, дифтерії та правця тощо. До речі, усі обов'язкові щеплення в Україні безкоштовні та перевірені МОЗ.